В стрічках новин кожного дня інформація про загиблих військових та мирних жителів в Авдіївці, які гинуть від російської зброї. Але це зовсім не заважає голові Національного банку України Гонтаревій вести проросійську політику. За її допомогою частка російських державних банків в Україні вже перевищує 40%. Нагадаю, донедавна Гонтарева навіть мала спільний бізнес з путінським банком ВТБ. Не припиняє вона контакти з Кремлем і зараз. За інформацією народних депутатів, нещодавно Гонтарева зустрічалася в Києві з підлеглим прем'єр-міністра РФ Медведєва, банкіром Сергієм Гурьковим. Він колишній ФСБшник і керує в Україні Промінвестбанком. І Гонтарева, замість того, щоб націоналізувати банки країни-агресора, які сплачують податки в бюджет Росії і фінансують війну, чомусь радо їм допомагає коштом українського бюджету. Тому здається, що дуже скоро НБУ стане філіалом Центрального банку Кремля.